Друзі, привіт! Рустем Умєров та Міноборони заявили, що готують щось таке новеньке для людей, а саме електронні направлення на В Л К, які будуть вже доступні в цьому місяці в мобільному застосунку Резерв Плюс. Ось так, друзі, ще недовго залишилось чекати цю прем'єру, сьогодні п'ятнадцяте січня. Вони заявляють, що готують відповідну базу зміни до нормативки. Ну, скоріш за все, до наказу чотириста два і до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, тому що жодного законопроекту про такі направлення я наразі не бачила. Як це все буде виглядати та які це буде створювати юридичні наслідки, ми зараз і поговоримо, тому що в першу чергу є закон, який вони змінили в травні місяці і вже, напевно, забули, що вони там прописали для людей. І є постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, яка також регулює ось якраз це питання – направлення на В Л К. Дивимось стаття двадцять друга закону про мобілізацію, де є обов'язки. І тут визначається, що громадяни зобов'язані робити, з'являтися за викликом для проходження медогляду, це все добре. Я спочатку вашу увагу скерую ось куди. Вони ж прописали, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет. Тобто це по бажанню, це добровільно. Більш того, хтось може і не має змоги і фізичної, і матеріальної. Ну, дійсно, різне може бути. Тому не в кожного є доступ до такого смартфону і до електронного кабінету, і до інтернету. Будемо вже говорити так. Тепер подивимось в обов'язки, друзі. І тут зазначено, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом у строк і місце, які зазначені в повістці. І там іде таке тра-та-та-та-та, і ми бачимо для, для направлення, для проходження медичного огляду. Тобто спочатку вас викликають повісткою, а лише потім йде направлення на медичний огляд. Подивимось далі в постанову Кабміну п'ятсот шістдесят. Справа в тому, друзі, що повістка і направлення на медогляд – це, знову ж таки, трішки різні речі, хоча йдуть поруч. Повістка – це окремий документ, виклик в Т Ц К. А направлення – це також окремий документ, який має е, затверджену форму ось цією постановою Кабміну п'ятсот шістдесят. Ось дивіться, як це все виглядає на зразках. І далі в цій же постанові зазначається, що військовозобов'язаним резервістам видається направлення на В Л К ось за цією формою. Направлення реєструється в журналі реєстрації направлень на В Л К. І під час вручення направлення доводяться вимоги законодавства під особистий підпис. Це ж дуже важливо. Зверніть увагу, направлення видається під особистий підпис. Що вони там будуть зараз змінювати, це дуже цікаво буде подивитися, якщо вони хочуть зробити електронні направлення. Без підпису виходить тоді. Друзі, запам'ятайте, на сьогоднішній день і згідно закону, і згідно цієї постанови направлення окремо, повістка окремо. І спочатку вас викликають, тільки потім видається направлення. Це логічно. Якщо тільки таку людину вже прямо не доставили в Т Ц К, там може це бути видано і без повістки під особистий підпис.
І для того, щоб зробити всю цю ідею закону, потрібно як мінімум спочатку сказати, що електронний кабінет обов'язковий для всіх, це перше. А друге, треба змінити нормативну базу закону самого, тобто ось цю двадцять другу статтю. А ми з вами розуміємо, що Умеров там готує все, знову ж таки, в ручному режимі, скоріш за все, завдяки Шмигалю будуть ось це все адаптовано. Якщо в них дійсно мета просто покращити для тих же військовослужбовців, щоб це було швидше, кому потрібно, там є такі випадки, коли потрібно швидко е, дійсно отримати направлення на В Л К, щоб е, підтвердити свою проблему, поранення, наприклад, це одне. Але якщо вони хочуть зобов'язати всіх отримати ці електронні направлення, потім не з'явитись та ще й отримати штраф, ну це вже повна, знаєте, повний, повний якийсь безлад. Скоріш за все, я сподіваюся, що такого не буде, тому що, знову ж таки, і штраф накладати можна лише за невиконання того, що є обов'язковим, а не того, що є добровільним. Ви ж розумієте? В тих же процесуальних кодексах, наприклад, тут в КАСУ є вимоги до адвокатів, нотаріусів, державних органів реєструвати електронний кабінет. Це обов'язок для таких, для таких суб'єктів. А для громадян електронний кабінет військовозобов'язаного «Резерв плюс» не є обов'язком, і це вони прямо прописали у законі. Якщо це добровільно, то обов'язкового в цьому добровільному ну, не може бути, тому що це неможливо реалізувати для всіх одночасно. Ось так. Тому навіть ті, хто вже мають «Резерв плюс», вони не повинні в такому випадку мати якогось обов'язку щодо проходження за цим направленням в Т Ц К саме В Л К. Все рівно повинен бути виклик. Я знаю людей, які, наприклад, і за кордоном також просто не заходять в цей «Резерв плюс», там раз в півроку зайшли, подивились і пішли. Друзі, моя думка на сьогодні така. А якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео. І не забувайте підписатися на цей канал. І також переходьте в мій телеграм-канал, тому що там я залишаю важливі юридичні новини, корисні посилання та все це коментую з юридичної точки зору. Ваш інспектор права.